Ніхто не знав, відколи це почалося. Але на краю квіткових луків стояв маленький затишний будиночок, у якому жила собі люта феєчка. Агов, стоп, скажете ви, як це феєчка може бути лютою? А отак. Бо її мама була лютою, і бабуся її була лютою, і прабабуся, але найлютішою була, кажуть, її прапрапрабабуся. Усі вже давно звикли, що в тому будиночку завше мешкає якась крикуха, чиї репети лунають околицями, і щоразу, як їх чують, всі відраз підскакують на місці від страху. Власне, усі й досі підскакують, коли чують ці лементи, бо як не звикай, а до такого ніяк не звикнеш. Щоранку феєчка прокидалася в кепському гуморі. Арр! Лунав її лютий крик околицями квіткових луків. Коли йшов дощ, вона вистромлювала у вікно свою розкошлену від спання голову, кривилася й голосно бурчала. А побий тебе грім, знову дощ! Коли світило сонце, феєчка роздратовано морщилася, а її розлючена мармизка у вікні волала. Та скільки вже можна? Очей не продереш через цих сонячних зайців. А затим запинала вікна шторами, сідала в кутку на ослінчику, набундючившись, і страшенно на себе злилася аж до кінця дня, доки люто не лягала спати. Друзів у феєчки не було. Ще чого, казала собі феєчка і морщилася. Мені й без друзів погано. Іноді, не надто часто, феєчка вилітала у великий квітковий світ. Утім, із цими польотами ніколи не було просто. Щойно вона починала люто взувати свої черевички, як шнурівки плуталися, черевички вперто не надягалися на ноги, а феєчка злилася так сильно, що аж іскри сипалися з її вух просто на плетений килимок. Щойно намагалась вдягти плащика, люто шарпнувши його з гачка, як рукави його перекручувалися, а феєчка дратувалася так, що аж в вухах гуло. Коли зрештою їй таки вдавалося вийти з дому, уже вечоріло, і вона мчала прямісінько на фруктовий базарчик по ягоди, а там щоразу відбувалося одне й те саме.
У незашнурованих черевичках, перекрученому й вивернутому на виворіт плащику, з розпатланою кучмою на голові, зім'ятими крильцями, люто літала вона поміж ядками численних продавців, аж доки десь не спинялась. «Дайте суниць!» – кричала феєчка. Але вони скінчилися, перелякано відповідав їй продавець із кольоровими крильцями. «Тоді малини!» – репетувала вона. Але її щойно забрав ведмідь, розгублено відповідав їй продавець з строкатими вусиками. Подумки феєчка насадила ведмедові кошечка з малиною прямісінько на голову, ще й зверху потопталася. Так йому, так йому, ведмедові, щоб знав, як чужу малину в когось під носа забирати. А ожина, вибрали гноми, чорниця, ще не вродила чорниця. Феєчка поволеньки надувалася від злості, червоніла, багряніла. Одного разу продавець кліпав очима у відповідь, аж доки його не осяяло. «Смородина!» – крикнув він до феєчки, бо згадав, що залишився ще один лоточок найсвіжішої, найчорнішої смородини. «Що?» – заволала вона. «Це я смородина? Та я пахну, щоб ти знав, як, як!» Феєчка наїжачилася і замахала в повітрі кулачками. «Сам ти смородина, і ягоди твої кислі, і фрукти терпкі. А щоб мухи дрозофіли геть поїли увесь твій урожай!» Так сказала, тупнула ніжкою і люто полетіла геть. Усі трималися від неї якнайдалі. Гіршої скандалістки годі було й шукати. Всі лиш хитали головами і перешіптувалися. Хто ж її так образив, що вона така злюка? Усі лиш дивувалися. Цікаво, чи вміє вона сміятися. Дорогою додому розлючена феєчка нагримала на єдинорогів, нагрубила гномам, посварилася з ельфами і розізлилася на маніпутів. Поза очі її ж давно всі називали не інакше, як Фурія. Люта фурія, а не феєчка. І все думали, гадали, що з нею не так. Може, її якась муха вкусила? Може, вона не на ту квітку сіла чи щось не те з'їла? Якось феєчка хотіла люто полити квіти у своєму саду. Кілька хвилин тузала й сіпала краник, але він уперто, мов на зло, не відкривався. Феєчка страшенно злилася, стукала і грюкала, аж доки краник люто не вибухнув їй у відповідь потоками холодної води просто в обличчя. Умить гігантська хвиля цунамі накрила феєчку від маківки аж до п'ят. Вона розгнівалася, Чхнула і люто полетіла в дім сушити крильця. Феєчка саме сиділа і люто сьорбала свій квітковий чай, голосно калатаючи ложечкою, аж раптом почула якийсь дивний звук і стихла. Було схоже, що гігантська качка стрибала на дашку її будиночка на скакалці. Або ні, ні. Було схоже, що велетенський бегемот стукав по черепиці велетенською мухобійкою, проганяючи мушок дрозофіл. Або шалений зелений кавун забивав собою цвяхи. Або здоровецький жук-рогач танцював чечітку, вистукуючи підківками копитцями. Феєчка розлютилася не на жарт. Вона рвонула просто до дверей, люто шарпнула їх на себе, вилетіла на вулицю і немилосердно витріщилася на дашок свого будиночка. І що ж вона там побачила? Просто таки на дашку її ошатної хатки якийсь цибатий у смугастих штанях, божевільному капелюсі, черевичках із люто закрученими догори носаками і в сорочці в крапочку, несамовито борсався біля її димаря, гуркочучи палицями, настовбурчивши прозорі крильця. Від люті на таке нахабство феєчку заледве на кусочки не розірвало. Вона підстрибнула на місці, набрала якомога більше повітря і щосили заволала «А!». Крик її, звісно ж, був спрямований на незнайомого цибатого фея, що невідь звідки взагалі тут взявся. Фей завмер, зачувши крик. Люто розвернувся, відшукав поглядом феєчку, яка стояла, розпатлана на землі, несамовито округлив очі і, ну ви тільки подумайте, люто вереснув їй у відповідь. Феєчка була ошелешена. Вона розправила крильця, люто злетіла до гори та приземлилась на дашку. Досі вона була одна, така люта і криклива на всю околицю, а тут «Ах ти! А ти такий цибатий!» – гримнула феєчка. А ти носата!» – визвірився фей. «Що?» Від такої несподіванки феєчка аж осторопіла і про всяк випадок намацала свого носа. Ніс як ніс, і нічого подібного. «Ти чого обзиваєшся?» – розгублено запитала вона. «А ти чого репетуєш?» Усе ще схвильовано і войовниче, але вже не так голосно відповів фей. «А ти чого топчешся у мене тут на даху?» – узяла руки в боки феєчка. «Бо мій водяний дракон утік, налякав півоколиці й тепер застряг у твоєму димарі, а я ніяк не можу його дістати», – пояснив фей, розвівши руками. Феєчка закліпала очима.
Раптом із димаря почулося дивне муркотіння. Фей кинувся туди, феєчка за ним. Раптом із димаря визирнули два величезні жовті ока і вибалушилися на них із темряви. Хто це? Майже пошепки, що траплялося не те, щоб зовсім рідко, аж ніколи, запитала феєчка. Цвіркус акваторіус домашній, гордо промовив фей і додав. Я виростив його з отакісінького пуцвіріночка. Його треба негайно витягти, рішуче промовила феєчка, але раптом уточнила. А він часом не кусається, цей твій циркус? Цвіркус. Зовсім ні. Замість гострих зубів у нього хобот. Радісно вигукнув фей, вглядаючись у темряву димаря. А ще він вміє тьохкати й муркотіти і скручуватися равликом. Де ти взагалі тут взявся? Здивовано запитала феєчка, забувши про гнів, і полізла діставати із маленького віконечка на горищі сачок. Прилетів. І тепер оселився тут. Ми живемо ген біля озера білих лілій, відказав фей. А тоді разом із феєчкою вони заходилися довго й нудно діставати цвіркуса з димаря, і палицями штрикали, і сачком його зачепурювали, аж доки таки не дістали. Цвіркус виявився найдивовижнішим цвіркусом-акваторіусом домашнім у цілому світі. Феєчка не могла відвести від нього очей. А той раптом підлетів до неї, двічі тьохнув, 5 разів муркнув і несподівано лизнув її просто в щічку. Чесне слово, так і зробив. З несподіванки феєчка ледве не впала з дашка, але фей вчасно встиг схопити її за руку. Аби віддячити фейці за допомогу, фей запросив її покататись верхи на цвіркусі. Разом вони вмостились на спині дивомонстра і літали того дня аж до хмар і назад. Уі-я-ха-ха-ха! Лунало околицями квіткових луків, і всі зачудовано задирали голови до неба й дивувалися. Невже це наша люта фурія? Невже вона таки вміє сміятися? Що це з нею знову таке сталося? А сталося ось що. Вперше за весь час феєчка, здається, знайшла собі справжніх друзів.